Сквідролли. Щоб виконувати сквідрол, вам потрібно набрати мінімальну швидкість, швидко змінити напрям більш ніж на тридцять п'ять градусів та натиснути кнопку стрибка. Сквідрол може бути виконаний з місця, у русі, у будь-якому напрямку. Стрибати можна до нескінченності, поки ви ловите таймінги. Так, ви можете сквідролити вперед. І ні, це не швидше, ніж просто проплисти. Сквідролити можна також від стін, що може дуже сильно допомогти швидше опинитися у місці призначення. До того ж, на картах Splatoon багато місць, які начебто були створені для того, щоб на них сквідролити. Окрім того, навіть якщо це невеличкий відступ, він теж може допомогти вам дістатися до цілі швидше та безпечніше, завдяки сквідролу. Як і у випадку зі Squid Search, сквідрол можна виконувати крізь решітку. Сквідролли також корисні у бою. Вони дозволяють ухилятися від пострілів та наближатися до ворога, перестрибуючи ворожі чорнила. Більш того, сквідрол надає вам тимчасову броню, яка додає вам живучості в моменті. Також сквідрола є ефективним способом перестрибування через невеликі перешкоди.